Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші. ще Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. організатором якої є футбольний клуб інгулець, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 12-го туру Вібет першої ліги з футболу сезону 25-26 років, в якому інгулець Петрового сьогодні приймає футбольний клуб Вікторія з міста Суми. Ну і друзі, нас все готове до початку матчу. Сьогодні погодка трошки підкачала, а дощитиме, я так думаю. Весь матч. Ну, зараз трошки дощ припинився, але досить прохолодне, близько 7 градусів у Петровому на стадіоні Інгулець. Праворуч в синій формі у нас гратиме Вікторія. А ліворуч в чорно-сірих футболках гратиме Інгулець. Ну і одразу після стартового свистка ми вас ознайомимо з складами граючих сьогодні команд. Малиш на волохатого. Кисленко, п'ятов. Є ліворуч Касімов. Набирає Касімов. Подає. І пробиває з лівої ноги Фарасенко. І забиває. А на восьмій хвилині матчу свій шостий м'яч в цьому сезоні Віталій Фарасенко номер сьомий. На восьмій хвилині матчу відзначається за інгулець і робить рахунок 1-0 на користь команди з Петрового. Проти того Жовтенко. Підключається Гаджук. А, ну і втрьох зараз відібрали мяч. футболісти Інгульця. Жилкін! Жилкін! Пропускає зараз, а, помиляється Антон Жилкін. Показує він на газон. Ну і а, а, Забиває зараз Данило Книж. Джук а, праворуч. Подача в страний майданчик. Кисленко приймає матч. Кисленко. І на першій хвилині другого тайму. А, Сергій Кисленко робить рахунок 2-1 на користь Інгульця. Отак от, от розпочинають у нас швидко господарі. М'яч забиває Сергій Кисленко, який до цього. Мафа 5 м'ячів в своєму активі. Тож нас доганяє він Віталія Фарасеєнко і разом вони виходять на третю позицію. Дубілей. Дубілей пасує на Кисленка. Кисленко. Кисленко. Праворучна Фарасієнка. Дубілей. Волохатий, перепрошую. Парасієнко прокидає, подає в штрафний майданчик. Кисленко головою і в руку влучає м'яч після удару головою Сергія Кисленка. І що покаже арбітер? Арбітер показує пенальті. Хоч врятував свою команду після удару Кисленка і а, рикошету від руки Олександр Литвиненко, але все ж таки а, фіксує порушення правил. Артем Михайлюк, Михайлюк і 11-метровий удар призначає у ворота Олександра Литвиненка. Тож зараз Віталій Фарасенко має можливість свій сьомий м'яч забити в цьому сезоні. Дуель Фарасенка і Литвиненко. І Розводить. М'ячі голкіпера в різні кути Віталій Фарасенко робить рахунок 3 1 на користь господарів на 61-й хвилині. Неточна передача від Книша. Волохатий дотепно на Гаджука. Гаджук запускає Фарасієнка. Фарасієнко правою пробиває і в дальній кут влучає сьомий номер Інгульця. І хет-трик від Віталія Фарасенка в цьому матчі 4-го на користь Інгульця розбирається з вікторією Віталій Фарасенко. На Лебеденка Лебеденко далі. Там один з братів Рябих. Зараз який удар вдається! Ви подивіться. 28 номер. Денис Рябий, який щойно з'явився на поле, пробиває. Ворота Антона Жилкіна і скорочує відставання у рахунку. 4-2 стає рахунок, друзі. Ну і відмічаємо появу на полі Дениса Рябого. Чудовий удар. і Ми чуємо фінальний свисток Артема Михайлюка, який фіксує перемогу господарів футбольного клубу Інгулець з рахунком 4-2. Нагадаю, Сергій Кисленко і а, тричі Віталій Фарасієнко. Забивали в складі господарів. Ну а в складі Вікторії відзначився а, спочатку Данило Книж. А, а другий гол, щойно вийшовши на заміну, забив 28-й номер Денис Рябий дуже красивим дальнім ударом а, у ворота. Дальній кут Антона Жилкіна, друзі. Чудовий матч. Ми з вами подивились. На жаль, інтернет підвів. Трансляція була не дуже якісно. Організована через проблеми з інтернетом. Приносимо ще раз вибачення перед вболівальниками України. друзі. Матч закінчився з рахунком 4-2. Дякуємо, що дивились трансляцію організованого футбольним клубом «Інгулець», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Коментував цей матч для вас Григорій Розумовський. До зустрічі на матчах Вібет Першої ліги. Дивіться нас на Ютуб каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. Друзі, дякуємо Збройним силам України всім захисникам і захисницям за можливість дивитись такий футбол. Низький вам, Уклін, слава Україні! Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віветі країн разом сильніші.